Жінки з мого кола не носять чорних мереживних пов'язок на голові. Скорботу тримають при собі.
Жінки з мого кола купують жовто-блакитну тканину і шиють прапори. Їх над хрестами колишуть вітри.
Жінки з мого кола гарують місяцями, щодня, зранку до вечора, невиспані, зранені, в біду обпечені.
Жінки мого кола заливаються сміхом, хапаються за живіт, прихорошені, квіточки у розквіт.
Жінки з мого кола тягають тяжкі коробки, ящики, тягають непідйомну ношу і передають не лише своїм, а й чужим.
Жінки з мого кола не сплять, поки не отримають звістку з кожного фронтового міста. У нас сьогодні тихо, чисто.
Жінки з мого кола не квилять, не заламують руки на кожну втрату. Помстимося за тебе, брате.
Жінки з мого кола, як сурми гудуть, коли їхніх сліз ніхто не бачить, носять серце палке, гаряче.
Жінки з мого кола плечем до плеча обіймаю, на кожне тримайся в мережі, коли оголені нерви під одежею.
Жінки з мого кола мають на фронті батька, сина і чоловіка. У кожної море під повіками.
Жінки з мого кола одна за одною стають вдовами. Це життя їм стає оковами.
Жінки, яких я знаю, говорять про перемогу і ніколи про поразку. Це священне коло тримають разом.